Бурштин відзначив чотириста сімдесят першу річницю з дня заснування. Це місто з глибокою історією, культурою та традиціями, що стало енергетичним центром Прикарпаття. З нагоди свята у Палаці культури «Прометей» відбулися урочистості, концерт від провідних колективів регіону та благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Святкові заходи тривали упродовж кількох днів. Голова громади Василь Андрієшин підкреслює, День міста – це свято єдності, праці та відданості всіх його мешканців.
В умовах війни єдність, праця, підтримка один одного – це є ключові моменти, це є зосередження на тому для того, щоб завершити переможно нашу війну. Починало все тому два дні назад. Це було в п'ятницю, ми починали святкування, в суботу і сьогодні завершальна частина. В п'ятницю ми дуже добре провели заходи. Ми відкрили пластову домівку. Ми також провели змагання з ветеранами на каяках. Ми також по культурі провели дуже добрий захід. Ми провели форум, який говорив нам про те, як підняти опільську культуру. Це три заходи вкрай важливі для нас, і саме головне, що вони будуть мати продовження впродовж року, впродовж років.
Особливими гостями стала делегація з міста побратима Рогань Харківської області.
Це партнер третьої хвилі проєкту «Пліч-опліч». І знаєте, я перший раз в цьому місті, але я зрозуміла, що я потрапила до справжніх друзів. Настільки тепла, добра атмосфера. І саме нам пощастило, що ми саме в такий святковий день, в День міста. Тому, користуючись нагодою, я вітаю всіх мешканців з Днем їхнього міста.
Цього дня також шанували мужність наших захисників. п'ятнадцять військових було нагороджено медалями Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину», а вісім військових частин отримали сертифікати на підтримку загальною вартістю понад півтора мільйона гривень. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».